Всім привіт! Другий день ми виконуємо оранку під ріпак. Вже спахали десь сорок п'ять гектарів. Приїхали сьогодні продуть радіатор, а то не виходить в день працювати, гріється трактор. А щоб продути радіатор, треба зняти інтеркулер. То вирішили допомогти механізатору, поки виїхати переналаштувати плуг. А то починали орати, було після дощу, то буксувало, то вирішили все перевірити. Поле в нас після лущення, залущили катросом, пройшло три неділі. Гарно спровоцирувалось, падалиця. Трава така вже вище, вище колін. В нас вона називається дрисливка. Не знаю, як вона по-научному, це, мабуть, треба подивитися телефоном, щоб розпознала, що воно є. І така ось падалиця ріпака, розкошна. Олександр сів за кермо, вирішив підрівняти, він в всіх ділах, звичайно, ас. Він на рычагах, як на клавішах. Оранка двадцять сім сантиметрів. Ну, виходить місцями де як, того що де плуг лізе, де не лізе, чого так, може де твердіше, де сухіше. Але відчуваєте по навантаженню трактора. Сашко з усіма вітається. Да, підсохло, йде набагато краще, того що як після доща почали пахати, то пробуксовка, пробуксовка, то не везет, то скорості не вистачає. І... А зараз, звісно, вже пилючка стоїть. Взагалі виходить файно, якби не наш зламана стойка першого предплужника, бо місцями буває залишає трошки соломки і зелень не прикидає. Але це все поки що наше фінансове голодування. Підзаробимо коштів, обов'язково купимо і поставимо. Бо обслуговування цього плуга не дешеве. В принципі, Квернеленд непоганий плуг, але все одно я вважаю, що Лемкен — це бог плугів по спашці. Цей теж файно паше, але, як кажуть, коли працює Лемкен, всі остальні курять збоку.
Да, пилючка летить. Земля хороша. Не то, що у нас пісочок розсипається, тут а, видно навіть по рабочці, що ну, не такий швидкий знос. Бо як буває, заїдемо в одне господарство, там, блін, сто гектарів всього долота переворачую, ще сто долота вже немає. Покажу, де пісочок взагалі кладе чудово. Захват у нас три двадцять. Отако ще йде з боку трактора. Покажу ще функцію предплужника. Може, хто не знає, для чого вони. Предплужник скидує, все. Корпус приорав і ніде нічого не видно. Отако виходить. Все, вечір. Що ми хотіли налаштувати, вже зробили. Будемо вже передавати техніку нашому механізатору, хай працює. Сашко виорював за добу по п'ятдесят гектарів на хороших полях. п'ятдесят гектарів можна класти. А так взагалі, ну, я ще рахую, це теж поле дуже хороше. Майже кілометр довжина і ну, приємно на такому працювати. Це не триста, не чотириста метрів, а опустив і пішов. Гектари можна робити. Ну, замовник каже, йому не спішно. У нас один Григорович справляється. Через то ми займаємося іншими справами. Поки збирали урожай, це завершили. Будемо готувати техніку далі. Всім до побачення.